В ЄС буде своя дія, +1 єдинорог з України і результати щорічної конференції Figma. Це 153-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. Що ви? Скучили за Юрком? Якщо ви раптом не знали, то він зараз на Армія ТВ і там робить крутий контент. І ось у нього буквально пару днів тому вийшло інтерв'ю з Катериною Черногоренко, це заступниця міністра оборони з питань цифровізації, і вони там дуже багато всього поговорили, годину з чимось, і про Армію Плюс, і про Резерв Плюс, і про які були помилки в останньому, і що вони там хочуть далі робити. Коротше, купа цікавих речей для всіх долучених, а ми всі долучені так чи інакше. Тому в цілому дуже цікаво почути, як держава думає, ну, в її лиці держава думає про те, що має бути з Резервом Плюс. Вона його називає онлайн-ТЦК. <laughs> Не знаю, мені така аналогія не дуже подобається. І тому, коротше, якщо вам цікаво, йдіть подивіться. Вона також там каже, що більше мільйона документів вже згенеровано і майже 2 мільйони українців оновили свої дані через Резерв Плюс, що ну, дійсно вражаючі цифри. Також вона там підіймала тему їх системних помилок. Там були, пам'ятаєте, були проблеми, там, наприклад, що купа людей були у розшуку, і вони їх системно вирішили. І тут вона сказала, що працюють над тим, щоб додати і оновити всі дані про відстрочки бронювання, бо вони не відображаються в резерві. Що насправді вже в понеділок вийшла новина, це після запису інтерв'ю, про те, що вони всі ці дані оновили на системному рівні, десь, напевно, взяли реєстри і все це поновлювали. І сказали, що всі процеси там і бронювання в рамках там електронного бронювання не будуть вимагати в ідеалі походу до ТЦК, якщо будуть якісь проблеми. Бо нащо, якщо є інтеграція реєстрів? Що логічно, буде класно, якщо буде. Із тих, що я знаю, то у людей дійсно відстрочки попідтягувались уже краще. Коротше, ідіть слухайте. Я думаю, Юрку буде також приємно, якщо ви напишете там в коментарях йому щось гарне, наприклад, що ви прийшли звідси. DOU зробила першу аналітику геймдев ринку в Україні. Які компанії, які проекти, скільки людей, які географії, в яких містах. Ну, тобто, як завжди, на вищому рівні аналітика ринку праці конкретного сегменту. Лідером, між іншим, по кількості співробітників в Україні є Ubisoft, і там 750 співробітників. Вони там також враховували, ну, в Україні це вони називають ті, хто або локально в Україні, або знаходиться за межами України, але продовжує сплачувати податки в Україні. Напевно, така класифікація достатньо нормальна. Гемблу вони там виключили на всяк випадок, і компанії, що працюють з Росії, також повиключали, що окрема подяка і повага. Я окремо ще відмітив там географія офісів і в різних містах, як розташовані, які компанії, якими проектами займаються і в яких містах у них офіси. Ну, дуже класно. Я люблю візуалізації, я кайфанув. І ви кайфаніть, підіть і почитайте. Команда старалась, і я сподіваюся, це буде тепер регулярна історія.
Міністерство освіти і науки змінює правила вступу до аспірантури у зв'язку з аномальним збільшенням кількості людей призовного віку, чоловіків в першу чергу, які хочуть вступити в цьому році. Про це заявив міністр освіти і науки Оксен Лісовий в Твіттері, в X своєму. За його словами, до початку повномасштабного вторгнення в середньому на аспірантуру в рік поступало 7-8 тисяч людей. А цьогоріч охочих стало більше, і це висновок робиться з того, що на те, щоб складати єдиний вступний іспит, зареєструвалося 246 тисяч людей. Це в 30 разів більше на всяк випадок, але варто відмітити, що цей іспит складають також і для вступу на магістратуру. І з цих от 246 тисяч людей, 92 тисячі майже людей – це чоловіки призовного віку, у яких вже є ступінь магістра або спеціаліста. Тобто там в середньому, тобто мінімум в 10 разів аномальне збільшення кількості людей. Далі наведу його цитату. Зараз такі цифри виглядають радше як аномалія, аномалія, яка шкодить якості освіти, економіці, а найголовніше – національній безпеці. Те, що система освіти стала такою дірою для ухилянства, свідчить про симптоми її занедбаності. І саме тому ми розпочали її комплексну трансформацію. І які ж зміни сюди внесли? Перше, це те, що скасували вступ на аспірантуру на денну форму навчання за контрактом. Для контракту залишили тільки заочну форму, яка не дає відстрочки від мобілізації. Друге, це розширили кількість місць на бюджеті з 3200 до 7000. Так хочуть розширити кількість вступників, які дійсно хочуть присвятити себе науковій роботі. І третьою зміною є те, що перехід на денну форму навчання зробили недоступним, і поновитися також на денну форму навчання можна тільки не військовозобов'язаним або тим, кому можна за законом. Це там або вагітність, або військова служба, або медики. Ну отак, отакі от зміни внесли. Мені тут нема що додати, окрім що сказати, що така аномалія, вона дійсно нездорова, очевидно, і держава точно мала якось відреагувати. Ось відреагувала, реакція, здається, з її перспективи, достатньо адекватною, здається. Creatio – це no-code CRM українського походження, якщо хтось не знає, залучила 200 мільйонів інвестицій при оцінці 1,2 мільярди. І тепер це виходить наш новий єдинорог, ну як наш, українського походження. Їх уже тепер виходить 6, є GitLab, є People.ai, Grammarly, Unstoppable Domains, AirSlate і от тепер Creatio, що гарні новини. Катерина Костарєва, я сподіваюся, прізвище правильно сказав, CEO компанії, каже, що інвестиції підуть у штучний інтелект, розширення партнерської мережі і зростання команди інвестиціями в R&D. Головний офіс компанії на всяк випадок знаходиться в Бостоні, проте в Києві вони мають достатньо великий R&D офіс, не знаю, чи найбільший, але точно дуже великий, що, очевидно, гарний сигнал для нашого ринку в тому числі. Також в повідомленні йдеться про те, що компанія зростає по 50% рік до року, що на такому скейлі викликає величезну повагу. І тому вітаємо, пишаємось і черговий раз при кожній такій новині скажу, що чекаємо верховенства права і зрозумілого законодавства для інвесторів.
Щоб компанії могли бути не українського коріння, а компанії могли залишатись в українській юрисдикції і тут сплачувати податки. Оце тоді б кожна така новина приносила на порядок, а може на два порядки, ну в сотні разів більше користі для України. Бо так поки що це чисто, ну, більше іміджова історія і там якась частина робочих місць нових потенційно. Пару разів натикався в коментарях на те, що у нас мало новин про дизайн. Ну, їх просто дійсно мало. Але сьогодні є одна, але дуже велика. І вона відбувається завдяки Figma, яка провела свою щорічну конференцію Config, і на ній анонсувала третій, здається, свій великий редизайн і, звісно ж, AI. Давайте розберемося, що ж вони там показали. Ну, перше, це безпосередньо редизайн, який, за їх словами, закладає фундамент на наступних 10 років. Там менше інтерфейсу, він більш, ну, такий більш менш помітний, давайте скажу, більше робочого простору, чистіше, закруглені края. Ну, коротше, просто стильно, модно, молодіжно, зручніше, напевно, буде, ну, як точно, як мінімум, модерновіше, давайте так скажу. Друга велика частина – це безпосередньо AI. І мені здається, тут дуже кльово, бо вони це, ну, не AI-дизайнера представили, як би ви могли подумати. Ну, хоча це логічно, бо вони якби продукт для дизайнерів, тому навряд чи вони б хотіли на конференції розповідати, що вони їх замінять. Але якщо коротко, то весь AI можна вмістити в от складання драфтів і пришвидшення роботи. І мені здається, це дуже класно. Що він там може допомагати зробити? Наприклад, зробити драфт, базовий layout, перейменувати шари нормально вам, нагенерувати контенту всередину, тобто якщо у вас там є список, він туди може нагенерувати контенту. Всяке таке. І реально драфти робить кльово, потім ці драфти ви можете змінювати і просити його далі зробити. Там за хвилину накидує драфт, не знаю, якоїсь умовно глова апки, він накидує дуже швидко, ви там щось змінили, підтягнули, він потім в кінці ще леєри перейменував, тобто дійсно має значно пришвидшити роботу дизайнерів. І що, ну, ще раз просто відмічу, що реально дуже кльово, що вони не якось популістично, типу, напиши три слова і у тебе готовий дизайн, як інші компанії там грішать, вони якось достатньо об'єктивно до цього підходять. Якщо говорити трошечки про, ну, давайте скажу, не про копірайт, а про те, звідки вони беруть ці дані, то CTO їх Кріс Расмусен каже, що всі їх функції раняться на third-party модельках, які працюють просто out of the box. Файнтюнили вони на файлах публічних, ну, які є в ком'юніті, але адміни будуть мати змогу щось забирати з всього, що ви завантажили фігму, щось забирати для тренування. І вони не будуть робити цього до 15 серпня, а з 15 серпня вони можуть це почати робити.
І по замовченню всі, хто на плані Starter або Professional, включені в цю програму, а всі, хто на Organization, які є на рівні Enterprise, чи, здається, там ще план є Organization, то вони по замовченню виключені з цього. Чи можна буде цю галочку потім прибрати, якщо ви, наприклад, на бізнес-плані, ну, на Professional, вибачте. Ну, дуже сподіваюся, що можна буде. І, ну, отак, подивимося, як там це буде реалізовано. В стартері навряд чи це можна буде виключати. Ще також показали, теж, здається, дуже круту штуку, називається Figma Slides, який вже, між іншим, доступний в беті, який буде потім окремим платним продуктом, але зараз поки що можна використовувати безкоштовно. Він теж гарний, там купа речей, які корисні для колаборативної роботи. І, ну, тобто, ви знаєте, є презентації, які ви робите просто в Keynote або в PowerPoint, просто або в Google слайдах, швидко щось в організації показати, а бувають слайди, які ви робите для великих внутрішніх мітингів або для інвесторів. І їх зазвичай вже роблять дизайнери, в Figma якраз їх складають, потім в PDF експортують і тому подібні речі. Я думаю, що це десь от посередині, більше якраз в ту частину, яку роблять дизайнери. Напевно, майже повністю в цю частину. Не думаю, що інженери перейдуть або продукти робити в Figma презентації, але побачимо. Там класно, можна робити дійсно легко, багато стилів, ваші стилі можна підтягувати, бібліотеки використовувати, адаптивний дизайн, всі, коротше, речі, які є в Figma, можна там використовувати, що, напевно, дуже зручно. А також там є круті речі, які стосуються колаборативних, давайте скажу, колаборативної роботи. І я не знаю, чому інші продукти, наприклад, Google Slides, досі цього не зробили, бо це абсолютно ж їх сегмент. Наприклад, там можна дати опитування або голосування, наприклад, чи подобається вам цей драфт. Тобто дизайнер вам показує драфт, і вверху голосувалка, в якій всі можуть в реалтаймі голосувати, і в реалтаймі видно інтерактивний елемент, як люди голосують, щоб зразу спікер це все бачив. Ну і всі. Мені здається, це дуже круто, чому інші цього не зробили. Ну, не знаю, чекаю, що за наступних 3 місяці з'явиться всюди. Просто геніально. А ну і там інтерактивні, наприклад, прототипи, коли ви робите презентацію, ну, знаєте, цей Pain in the Ass, коли ви показуєте презентацію з макетами, і вам треба купу слайдів, замість того, щоб просто реально інтерактивний макет вставити. Тепер це можна. Ну, не макет, а прототип. Тепер це можна. Nice touch. Тому я думаю, що просто Adobe кусає собі лікті за те, що ту угоду, яка була на 20 лярдів, щоб купити фігму, у них не вийшло. Сидять тепер, шкодують. Але що ж, Figma молодці, це факт. Засновник Telegram Павло Дуров заявив, що в його компанії працює 30 інженерів. Так, всього 30. Експерти з безпеки, між іншим, вважають, що це занадто мало для забезпечення захисту такої великої платформи, яка має майже мільярд користувачів. І про це є стаття якраз на TechCrunch, де вони це розбирають, беруть коментарі. Кльова стаття, ну, лінк, як завжди, є в описі.
І там TechCrunch називає, очевидно, Telegram однією з найпопулярніших платформ для людей, які працюють там з криптовалютою, поширюють дезінформацію, екстремістів, хакерів. І дуже дивно, що така платформа має всього стільки людей, які працюють над ним. Тобто, якщо врахувати, що там є всі мобільні клієнти, веб, десктопні клієнти, серверна частина, інфраструктура, то здається, що 30 людей – це дійсно дуже маленька команда, і там місце для типу забезпечення безпеки, ну, для security інженерів там, здається, немає. Але варто відмітити, не знаю кого, а у мене викликає повагу, що така невелика команда може робити дійсно такий продукт. Ну, це треба вміти, і тут, ну, не знаю, нічого крім поваги в мене немає. Хоча прес-секретар Телеграму в коментарі для TechCrunch знову ж таки заявив, що окрім цих 30 інженерів є ще 30 людей, як він назвав, core-команди. Хто саме до цієї core-команди входить, він не сказав. Я думаю, що там є якісь маркетологи, напевно, не знаю, SMM-щики, Дуров сам. Ну, тобто якась там, напевно, якась частина супорту або модерації, хоча супорту як такого я не бачу у них ручного. Якась команда на 30 людей, коротше кажучи. Хто в неї входить, не кажуть. Я думаю, що там навряд чи є люди, які займаються безпекою якось принципово. Тому безпека дійсно під великим питанням. Ну так, ну тобто, коротше, про безпеку ясно, але просто реально аж захотілося сісти і подумати, як можна було б скомпонувати команду от на 30 людей, яка би цим всім займалася і могла би, ну, у них достатньо гарний velocity, вони весь час там щось деліверять, це ж не те, що вони просто підтримують, вони ще й розвивають продукт. Реально було би кльово подивитися на їх структуру. Ну, дуже цікаво. Китайсько-американське економічне протистояння має нову сторінку після блокування Тіктоку, яке має відбутися, нагадаю, в кінці року. Тепер наступною жертвою стає китайський застосунок Temu. Це застосунок для шопінгу, якщо ви не знаєте. І він зараз дуже активно робить експансію на американському ринку. Між іншим, у нас також, я бачив, дуже багато реклами вже з'являється її, і я бачу, там уже відгуки з'являються українських користувачів. Тому слухайте уважно, бо тут цікаво. І що ж, в чому взагалі суть цього протистояння? На цей раз в Арканзасі на нього завели справу за слідкування за користувачами. В позові йдеться про те, що китайський застосунок отримує доступ до всіх даних на телефоні і навіть може себе там перекомпільовувати для того, щоб змінювати свої пермішени і тому подібні речі. Я, ну, дуже там весь позов складно там оцінити, він дуже великий, але що там зрозуміло, що нормальних підтверджень там дійсно поки що немає, тому Тіму кажуть, що це bullshit усе. І це може бути, звісно, лобі від конкурентів, які бояться його, наприклад, Amazon. Там вони реально дуже їх... Ну, коротше, вони вже відчувають цей тиск, тому, можливо, це якась частина цього лобі від Джефа Безоса. Але, знаючи китайців, це можуть бути не безпідставні ризики, і тим паче, що Всі китайські продукти мають потім свої дані шерити з керівництвом комуністичної партії. Мені здається, що це не ілюзорні ризики, і тому будемо дивитися, як це буде далі розвиватися, особливо на фоні Тіктоку, можливо, для політичної партії Китаю комуністичної це якийсь там план Б. Подивимося, ніякого спокою, але будемо слідкувати. Будемо слідкувати, а ви обережно. Ви обережно з цим. Дивіться за пермішним. Над Apple повис неілюзорний шанс отримати штраф в 30 мільярдів доларів. Як так сталося? Давайте розбиратися. Регулятори в ЄС кажуть, що на зараз Apple так побудував свою steering-політику для розробників, що вона не відповідає DMA. Тому вони будуть відкривати справу проти них, і це буде перше офіційне звинувачення в порушенні DMA, насправді. І що ж таке steering policy? Давайте зараз на хвилиночку. Це в DMA сказано, що гейткіпери – це великі компанії, які мають доступ до великої кількості користувачів і можуть визначати, куди ці користувачі йдуть за тими чи іншими продуктами. Зараз їх 6 – це Alphabet, Amazon, Apple, ByteDance, Meta і Microsoft. Всі вони мають дозволяти розробникам стірити, ну тобто рулити своїх клієнтів, направляти своїх клієнтів на зовні платформи для того, щоб давати їм більш вигідні умови. І Apple, звісно, каже, що вони все зроблять, все ок, і ніяких порушень не мають. ЄС каже, що Apple так побудував, що в цілому це просто як не дуже відповідає всім вимогам, і розробникам це або невигідно, або ризиковано. Ну, коротше, ніяк їм це не допомагає. Часу на відповідь у Apple є до березня 2025 року. І за цей час, ну, якщо потім відповідь їх не влаштує і суд закінчиться років через 4 чи через 5 перемогою ЄС, то це може бути штраф у розмірі до 10% доходу. Якщо взяти минулий рік, то це 38 мільярдів доларів. Це уявіть, скільки можна купити патріотів, наприклад. Ну, це просто величезний бюджет. І це при тому, що вони отримали недавно за справу якраз 2020 року кейс зі Spotify був, пам'ятаєте, і там був у них штраф, здається, 2 мільярди. Ну, тобто це там в 19 разів більше штраф потенційно. Ну, мене, ви знаєте, я монополії не дуже люблю, і підходи Apple я теж не дуже люблю. Але дуже цікаво, як оця хвиля регуляції, яка буде наступних років 5, напевно, йти, як вона закінчиться, де буде цей компроміс між бізнесами і регуляторами, і наскільки це здорожчить продукти для енд-юзерів. Тому що точно, ну, бізнеси ці кости покладуть, очевидно, заберуть не зі своєї маржі, а покладуть просто в собівартість продуктів. Тому буде дорожче, але, можливо, безпечніше.
Прекрасна і розумна CTO OpenAI Міра Мураті зробила неоднозначну заяву в рамках свого інтерв'ю про те, кого може замінити AI. Вона сказала так, я процитую. «Деякі креативні роботи, напевно, пропадуть, але, можливо, їх і не мало існувати перш за все». І, звісно, це викликало купу срача в цих ваших інтернетах, в першу чергу, звісно, від представників саме креативних ролей. Вона, між іншим, не називала, які саме ролі вона має на увазі, але я думаю, що всі в першу чергу подумали на себе, бо страх він такий, він завжди проєцюється в першу чергу на себе. І насправді її думка, ну, її слова насправді набагато краще передають суть, якщо би прочитати всю думку повністю, а не так, як більшість новин обрізають найбільш кричущу частину. І я не такий, тому у вас є чудова нагода почути цитату повністю. Я доповню. І вона сказала там далі. Я не економіст, але я впевнена, що багато робочих місць зміниться. Деякі робочі місця будуть втрачені, деякі будуть створені. Ну, що доволі логічно. І додаючи, що робочі місця, як і найімовірніше зникнуть, це ті, які є строго повторюваними і не сприяють подальшому розвитку креативності або вирішення проблем. Ну все, ну здається, дуже логічно. Ну дійсно, якщо якась повторювана креативна задача, не знаю, придумуй кожен день або кожен тиждень просто новий креатив в SMM, де тобі може допомогти LLM-ка, ну використовуй тепер LLM-ку. Ну тепер треба тобі не 5 людей, а 2 людини, які з допомогою LLM-ок це будуть робити краще. Ну класно, 3 креативних людини зможуть більше думати і розвивати людство, і кудись там шукати нові шляхи вирішення, або шукати принципово нові рішення. Ну, коротше, розвивати людство і генерувати більше цінності. В такій перспективі, здається, дуже логічно і тому, ну, дійсно когось зачепить. Дійсно когось зачепить, але це ж, ну, я повторююсь уже, це просто гарний буст для людства. Тому, якщо підсумувати, то давайте так скажу. Якщо ви досі не знаєте, як використовувати AI в своїй роботі, то ви в халепі. Треба думати, як його використовувати і як себе дійсно пришвидшувати, бо це значно може підвищити вашу ефективність. Ну, давайте скажу, результативність або продуктивність. Продуктивність, давайте скажу. Тобто ви можете продукувати більше цінності, якщо ви використовуєте новітні інструменти. Ну, так. В ЄС з'явиться своя дія. Вірніше, EUDI. Ну, тобто, якщо додати я, ну, між іншим, EUD, я, ну, прикольно, коротше, назва реально, не. В ЄС з'явиться своя дія. Ну, вірніше, як дія. EUDI – це European Union Digital Identity. І якщо I в кінці додати, то можна як ЄУ-Дія розказати. Ну, ладно, час каламбурів завершили. І вони планують зробити дійсно цифровий документ, який планують ввести в 2026 році, який, ну, не замінить цифрові державні документи, які є в кожній державі, ну, вже в багатьох державах починають з'являтися, але буде універсальним для всіх країн-резидентів Європейського Союзу. Що невідомо, як буде, звісно, мечитись державна до цих документів, але він буде містити всі ті ж документи, тобто це там і паспорт, і посвідчення водія, і страховки, і тому подібні всі речі. І планують в 26-му запустити, і до 23-го року повністю заадоптити в усіх країнах. Там уже, звісно, почалось багато розмов, таких самих, як у нас були, про безпеку, а що якщо зламають і тому подібне. Я просто наголошу, що у них давно вже є всі реєстри, які стосуються всіх громадян, тому, включаючи біометрію, і тому дуже, ну, якби, що зміниться в безпеці, воно, скоріше всього, тільки підійметься, бо ви будете шерити тільки ті дані, які вам потрібно. Навряд чи вона стане гіршою. Ну, а так, було би цікаво дійсно подивитися, як вони бачать картинку, як будуть, наприклад, там в естонський аналог дії локальний буде узгоджуватись з цим, тобто вони будуть якось інтегровані, чи це буде просто всім треба буде ходити з двома апками, якщо вони хочуть цифрові копії документів. Подивимося. І цікаво, як вони будуть ще реалізовувати цифровий реєстр військовозобов'язаних. Теж цікаво. В Південній Кореї провайдер сам заразив 600 тисяч своїх клієнтів малвером, який менеджерить доступ до мережі. Звучить дуже дивно, але правда. Справа в тому, що в Південній Кореї досі популярний файл-шерінг, але працює він не так, як у нас в цілому, як Google Drive там, або Fax, а як web hard drive. Тобто у вас є, умовно кажучи, пір, який качає всі торренти і у себе зберігає, а ви з нього потім можете це якраз через торрент-протокол забирати. І ну, такий собі торрент NAS, давайте скажу. І провайдерам історично, звісно, не дуже подобається взагалі торрент-протокол, бо він дуже перегружає мережу, він має там достатньо багато зайвого трафіку, який не потрібен, його складно контролювати, і він має в собі багато, ну, давайте скажу, хаотичного трафіку, за який треба провайдерам платити, бо він розкиданий по всьому світу може бути, і там є різні у них контракти, які не покривають такі речі. Тому, що вони почали робити? Вони просто почали врізатись в трафік, заражати системи, поширюючи на них malware, який, де-факто, як вони називають, був network-менеджером, але який де-факто просто сповільнював весь ваш торрент-трафік, ну, P2P. І це <laughs> абсолютно трешак, як на мене. Але як це знайшли? Як це знайшли? Просто клієнти почали скаржитися провайдерам цих якраз веб-хардрайвів, як там називається, Grid, неважливо, як вони називаються. Вони почали скаржитись і потім просто зрозуміли, що всі, хто скаржиться, всі на одному провайдері, одному з найбільших, тому там зараз суд в процесі. Але отака Ну, я навіть не знаю, як це назвати. Просто жесть. Наче Корея Південна, але якійсь провайдеру складно довіряти. Якось, сподіваюся, в Україні до такого не дійдуть. Ну, здається, що це взагалі якось ірраціонально. Не хочеться вірити, що взагалі хтось до такого додумався. І хто ж це запрувив потім. Я все чекаю, поки я вам розкажу новину про те, що космонавти 2, які на Старлайнері полетіли до МКС, повернулись на Землю безпечно, і рейс, який мав бути там на тиждень, уже завершився, але я просто кожен тиждень буду вам казати, рейс перенесли. Але вони раніше переносили на тиждень, а тепер вони сказали, буде, коли буде. Астронавти в безпеці, сидять на МКСі, Старлайнер повернемо, коли будемо, але плануємо повернути на Старлайнері досі, що якось поки що виглядає не дуже безпечно. Тому чекаємо. Чекаємо і сподіваємося на безпеку. На цьому з новинами все. Тому переходимо до рекомендацій. Сьогодні їх, як завжди, дві. І перша – це презентація. Отак от, на Google слайдах, просто презентація про те, чому в більших організаціях все повільніше. Навіть якщо всі націлені на одні цілі, всі хочуть їх досягнути, всі узгоджені. І там дуже просто візуально показано, як це все відбувається, чому ці всі сповільнення відбуваються. Там 180 слайдів, ви не лякайтесь, там кожен слайд – це просто окреме речення, ну, навіть краще, ніж речення. Це речення плюс якась візуалізація. І дуже класно там за 20 чи 30 хвилин просто як якийсь майже відос подивилися. Реально, мені здається, що якби відео на Ютубі на 20 хвилин, це було б взагалі клас. Але презентація теж класна, її легко шерити, легко можна перегортати, куди ви захотіли, потім продовжити. Тому рекомендую. Друга, вона, давайте скажу, не зовсім корисна. Тобто я зазвичай раджу щось корисне, а тепер хочу порадити щось класне. І це просто симулятор рідин в вебі. Ну, тобто там є частинки, ви вибираєте там купу параметрів, як вони притягуються один до одного, яка вага у кожного елемента, і вони там шарами діляться, перелітають. Ну, коротше, просто я там 25 чи 30 хвилин просто реально грався цими параметрами, такі заліпалово, включаєте музику і просто медитативний стан вам гарантовано. Я вам кажу, просто йдіть і дивіться. Називається Liquid Layers. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.